Привіт! З вами JustMe. І сьогодні я пограю в гру Eden's Guardian. Це демка. Її ще немає, але бачу, вона з'явилася в Steam. А демка, мабуть, на пару хвилин. Я скрутив трошки звук, тому що тут дуже голосно. Принаймні, мені дуже голосно в наушниках. Отже, починаємо. Без заставки. Окей. Є просто карта. Меню і карта мені доступна поки що. Так. Воно пише, що мені потрібно нажимати А плюс РТ, але насправді мені треба спочатку нажати А, а потім РТ. Є ось така от штука. Можна запустити свій меч. Там нічого немає на горі. Так, окей. Так, тут можна йти далі. Перший противник. Швидко розібралися. Є падіння. Удар в падінні. Дамажний. Варто ним користуватися. Так, нічого немає. Цікаво, є тут вже зразу невидимі стіни. Ай! У, контактний damage. Це то, що я не люблю. Ай! Напевне, сюди наверх. Так, <laughs> зупинися. Так, куди тут можна пройти? Можна пройти на... Окей. Противника поки не можна запустити свій меч. Так. Якийсь ти дуже живучий чувак. Може, хватить? Ага. Ага, тепер можна запускати в противників свій меч. І можна отак от зробити. Ага. О! Ага, я можу... Зрозуміло. Я можу так перенестися через закриті двері. Добре.
Окей. Карту, як відкрити карту? Мене вчать, як відкрити карту. <laughs> Оце так несподіванка. Чого-чого, ну такого я ще не бачив. Ну, хоча, мабуть, це все ж таки потрібна штука, так. Ага. Так. Зі щитовиками мова коротка. Їх потрібно перестрибувати. Як і в кожній грі. Так. Тут нічого не можна зробити. Мабуть, це можна буде зробити пізніше. Так. Ай. Якось вони дуже швидко атакують. Мені хотілося б, щоб вони якось надовше стагерилися хоча б або що. Так. Оп. Ага, тут закриті двері. Тобто через решітку можна перекинути меч, а відповідно через закриті двері ні. Логічно. Мабуть, треба рухатися далі. Є якась така штука. Це відновлює нам здоров'я. Так. Яке я знову ж одразу і потратив. Закриті двері. Окей. Через них не пройти. Він миттєво розвертається, між іншим. <laughs> Я заходжу йому за спину, і він одразу в ту ж секунду розвертається. Так, напевне. Окей. Так, я не можу <laughs> вистрибнути. Чекпоінт, мабуть, тут бос. Здається, мені вдалося задоджити його атаку. Я хочу вбити спочатку мілкого, тому що він, скоріш за все, буде більше підсирати.
Так. Ау. Я забуваю про контактний damage. Так. Yep. Готово. Так ми беремо нові здібності. Угу. Ось так воно працює. Ага. Добре. Так, тут зламали. Щось це <laughs> затягнулося. Так, де я є? Я повернувся назад кудись, так? Угу. А чому вони все відновилося? Я наче. А, я відпочивав, в принципі, так. Мабуть, тому відновилося. А куди мені далі? Ага, бачу. Угу. І от від такої пластини я можу тепер відбити свій меч. Правда, не можу застрибнути, куди мені потрібно. Окей. Поняв. Поки що мені нічого подібного. Так. <laughs> Щось мені не дуже зрозуміло. Здається, я щось неправильно роблю. Тому я буду пробувати, поки не вийде.
Майже получилось. Уже не получается. І знову не получается. О, получилось. Окей, тут досить складно, тому що потрібно дуже точно розчитати деякі. Дуже точно розчитувати відстань. Окей. Зайдемо сюди. Сюди є прохід. Сюди також. Туди наче також. Угу. Добре. Я сходжу спочатку сюди. Якщо це взагалі можливо. Ні, <laughs> це неможливо. Окей. Мені б хотілося насправді похилитися, бо тому що я потратив своє ХП. Так, взагалі-то, напевно, мені все ж таки туди було. А, ні. Є. Так, можна? Я відхилюся. Дуже добре. Зрозуміло. Я взагалі-то мав би зробити так. Стоп. Хіба він не повинен застрягнути? Угу. Так. Зрозуміло. Меч просто переноситься до мене, добре. Угу. Я насправді не бачу, для чого мені це було потрібно. Та. Якого чорта? Та, якого чорта ти робиш? Вона чіпається просто за цей. За.
Це приблизно так мало би виглядати. Окей. Йоп. Хоча, мабуть, варто було відновитися. Пофіг. Тепер я можу чіпатися за таку стіну. Так. Мені не подобається. Там стоїть маг і він обстрілює, поки я б'юся з цим. Оу! Миттєво він замахнувся в мою сторону. Угу. Довга анімація. Я получив контактний damage. Супер. <laughs> Миттєво мене вбили. Мені здається, не вистачає якоїсь хілки. Ау. А ще ось цей контактний damage, який в подібних іграх насправді не потрібен. Ау. Ну. Я насправді не можу нічого зробити, бо тому що я тільки телепортнувся до нього і одразу він замахується і б'є мене. Так що. Ай. Так. Я, напевно, з цієї сторони ліпше до нього пройду. Ау. Якось швидко він зник після того, як я його вбив. Отже, що нам тут потрібно зробити? Так, тут то я поняв, що потрібно зробити, але можна? Так, щось незрозуміло.
Поняв. Да. Схоже, я зараз здохну. Так. Вона дуже швидко сповзає. І насправді приблизно таким чином я мав би сюди пройти. Дуже добре. Хіба тут не можна відкрити двері? О, можна. Окей. І що тут у нас? Можливо, бос? Щось наподобі того. Страшно. Ай. Це дамажить, і я нічого не можу з цим зробити. Окей. Поки що я не зрозумів, як ухилитися від хвилі. Його. Напевно, від хвилі потрібно ухилятися якимось іншим чином. Підозрюю, це потрібно користуватися зброєю і телепортуватися на неї. Можна пропустити анімацію? Ай. Стоп, хіба? Мені здавалося, зброя застрягла в ньому. Ні, не застрягла. Окей. Ні. Мені здається, я повинен якось користуватися своєю пушкою, але щось мені нічого не вдається нею зробити.
Знову контактний damage. Так. Просто від контактного демеджа. Справа в тому, що на арені відбувається хаос. Тобто ось ці от безперервні камені падають і вони постійно дамажать, станлочать. Станлок від каменя, станлок від контактного урону. Так. Ні. Так, получається щось. <laughs> Він навіть тим, що просто взлітає, мене задамажив, бо тому що його пікселі дістають до мене якраз в той момент, коли він злітає. А зараз я получив damage, бо тому що. Ні. Окей. З якогось разу. А, що ж, так. Це кінець демки. Що скажу, це те, що, ну, поки що мені не подобається тільки одне, це контактний damage. Тож, якщо це не виправлять, навряд чи я це буду грати. А так, трошки підріжу відео, тому що вийшло трошки більше траю, ніж я хотів би. Тому дякую за перегляд. Бувайте!